Слава Україні! Шановне товариство, побратими! Сьогодні відбулася козацька рада козаків Майдану. І ця рада уповноважила мене повідомити вам про таке. З 1 грудня 2013 року діє Козацьке товариство Майдану, яке об'єднує козаків 4-го козацького редуту Майдану та козаків всіх інших сотень самооборони. Запрошуємо всіх козаків, які боролися разом з нами на Майдані всі ці дні, об'єднатися в одне товариство. Козацьке товариство Майдану виступає як єдиний координаційний козацький орган, що очолює та координує козацький рух на території всієї України, представляє його в усіх державних органах, підприємствах, установах та організаціях, органах місцевого самоврядування, перед засобами масової інформації, громадськими та політичними організаціями на всіх рівнях. Козацьке товариство Майдану бере під свій юридичний та фізичний захист всіх козаків Майдану та бере участь у захисті прав і свобод всіх учасників Майдану. Козацьке товариство Майдану приступило до розробки козацької програми, яка буде презентована найближчим часом. Наступне. Козацьке товариство Майдану підтримує створення єдиної помісної православної церкви та вимагає негайної передачі Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври та інших релігійних об'єктів від Московської церкви в управління Української церкви. Московська церква геть з України! Вимагаємо негайно припинити міліцейські репресії проти учасників Майдану. Вимагаємо негайно розпочати процес лустрації державних службовців, а зокрема суддів і прокурорів, які судили наших побратимів незаконно і безпідставно, так як ми всі, ті люди, хто тут знаходилися на Майдані, діяли в межах необхідної оборони або крайньої необхідності. Наступне. Ми вимагаємо змінити склад ЦВК. Вимагаємо проведення дострокових виборів до Верховної Ради України за відкритими списками. І підтримуємо дострокові вибори президента. Козацьке товариство Майдану здійснює контроль діяльності нового уряду, ініціює вироблення дієвого механізму делегування громадою своїх представників в органи центральної та місцевої державної влади та їх відкликання. Слава Україні! Слава героям Майдану! Дякую.